Всім доброго дня, слава Україні! Я вперше за півтора роки попав додому у відпустку, а значить, в мене на каналі будуть ролики на садову тематику. І сьогодні я вам розкажу і покажу чотири сорти садової безколючкової ожини, які варто висаджувати в себе на присадибній ділянці і гарантовано отримувати врожаї. На мою думку, в себе на присадибній ділянці в саду необхідно висаджувати садову безколючкову ожину декількох сортів, щоб дотримуватись так званого плодового конвеєру. Тобто ожина повинна бути деякі сорти ранні, деякі середнього строку достигання, а деяка ожина пізнього строку достигання, щоб розтягнути строк споживання свіжих, смачних і корисних плодів. Це відноситься не тільки до ожини, а й інших культур, там абрикоси, персики, сливи, яблуні, груші і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Власне, перший сорт, який я рекомендую, який я вже, напевно, десять років вирощую мінімум, це сорт Лох Тей. Лох Тей – це ранній строку достигання ожина. Ну, зараз уже двадцять дев'яте жовтня, звісно, вона відплодоносила, плодоносить вона кінець червня або липень місяць, смачні ягоди, хорошого розміру, дуже хороший смак, як я сказав раніше, і хороша врожайність. Як на мене, отакої ожини сорту Лох Тей є один недолік, вона може підмерзати. От, власне, на цьому прикладі цього куща. Цей кущ ніхто не накривав, я був у лавах Збройних сил України, як результат він трішечки підмерз, і в цьому році, на жаль, з цього куща ягід ніхто майже не попробував, було буквально декілька ягідок, тому що кущ вимерз. І ще один сорт раннього строку достигання. У мене, на жаль, його немає, але я пробував ці ягоди і хочу посадити, дасть Бог, такий кущ. Сорт називається Натчес. Натчес смачний, великий розмір ягоди, врожайний. Він навіть, скажімо так, промисловий сорт, він дуже врожайний і дуже невибагливий. І, в принципі, навіть можна сказати, що морозостійкий, принаймні більш стійкий до морозів, ніж Лох Тей. Власне, сорт Лох Тей. Наступний сорт ожини, який я вирощую і рекомендую вирощувати, це Тріпл Краун або потрійна корона. Якщо попередні сорти, про які я говорив, Лох Тей та Натчес, це ранній строк достигання ягоди, то Тріпл Краун – це середній строк. Коли попередні сорти ранні віддають вже свої врожаї, наприклад, Тріпл Краун починає плодоносити, починає віддавати врожай. Тріпл Краун – це три корони, потрійна корона. Корона номер раз – це хороша врожайність, багато ягід дає цей сорт. Друга корона – це хороший розмір ягоди, доволі крупна ягода в ожини цієї Тріпл Краун. І третя корона — це чудовий смак. Дійсно смачна ягода. Я дуже мені подобається, я рекомендую вирощувати. Відносно морозостійкості, так само цей сорт не був накритий, він не накривався, тому що я в З С У і не було можливості приїхати все це зробити. Ця ожина перезимувала чуть-чуть. Підмерзання трішечки були, невеличкі, але в більшості був хороший врожай. Звісно, його вже зараз немає. Але повірте мені на слово, ягоди хороші. І взагалі я внизу в описі під даним роликом повставляю всі відео попередні, що до війни я знімав, як, е, який врожай, як виглядають ягоди. Робив відеоогляди на ці сорти. Я повставляю, заходьте, дивіться, хто вивчає, хто хоче собі посадити, беріть до уваги цей сорт, в тому числі Тріпл Краун. І четвертий сорт ожини, який я вирощую і рекомендую іншим. Росте в мене тут молодий чотирьох, можливо, п'ятирічний кущ. Росте через війну, через те, що я в З С У, практично без догляду, але не дивлячись на це, дає врожай, це пізнього строку достигання. Це старий, перевірений, один з перших безколючкових сортів, який називається Торн Фрі. Тому його і назвали. Ну, ожина взагалі колючкова, культура з колючками, а от Торн Фрі, тобто без колючок, бачите, гладенький абсолютно пагін. На ньому колючок немає, тому його так назвали. Це просто шедевральний сорт. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Саме цей день я знімаю ці всі відео. Ось погляньте, що ще відбувається. Ще ягоди повним ходом висять. Ягода вже достигла. Ось, легенько відривається. Смачна. Звісно, холодно, не вистачає сонячного світла, не вистачає тепла. Ягода не супер солодка зараз. А при хорошій температурі, при хорошому освітленні ягода доволі смачна, але її дуже багато. Ось, одного куща на сім'ю вистачить поїсти і, можливо, навіть якогось варення наварити. Ви погляньте, скільки ще ягоди. Це вже при тому, що ягоду вже збирали. Погляньте, є і стигла, і така, що буде ще достигати, але, звісно, вона вже не достигне, тому що не вистачить тепла, сонця. Але ягода ще є. Ягоди багато. Торн Фрі – це сто відсотків практично врожай. Абсолютно не підмерзла. Від попередньої ожини вона знаходиться поряд, буквально декілька метрів, а від Лохтея взагалі метрів, ну, п'ятнадцять максимум. І підмерзання не було, не накривалась на зиму. Ось погляньте, це були тут ягоди, все це зірвано. І тут Ну, вже тут все позривали. Погляньте, все. Ягода, от внизу, погляньте, там ще є ягоди ось тут, з самого низу. Ягода стигла. Ну, я не скажу, що вона одна з найбільших по розміру. Ну, це буде так, трішечки менше, ніж зазвичай, тому що вже пізня ягода, але отак вона виглядає. Ось такий відрив. Я взагалі вирощую не для продажу всі свої ягоди, а для того, щоб споживати в свіжому вигляді. Заморожувати, там, робити якісь варення і так далі. Тому я за такий критерій, як транспортабельність, сухий відрив, для мене не принципово. Для мене принциповий смак. І Торн Фрі це не є сама смачна, сама солодка ягода, але вона дуже наближена до, по смаку до дикої ожини. По розміру, звісно, вона набагато більша. Доволі смачна в сонячну погоду. М-м. Освіжаюча. Немає в ній практично ніякої гірчинки. Тому, як резюме, Лох Тей, Начес, Торн Фрі і Тріпл Краун. Чотири сорти, які можна садити і весь сезон від червня місяця, і от як в даному випадку по сьогоднішній день, по двадцять дев'яте вересня, ви будете з ягодами, з вітамінами і з хорошим настроєм, як то кажуть. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить.